20-й сезон у комунальному заміському таборі завершено. Додому від'їхали 203 дитини п'ятої фінальної зміни, відпочивши, набравши сил та нових вражень. А перед цим на них чекав теплий, зворушливий прощальний вечір із друзями, вихователями та вожатими. Остання зміна пройшла під назвою «Планета під іменем Я». Протягом 2 тижнів юні відпочивальники шукали ключі до себе у прямому і переносному сенсі. Вони вчились розуміти, хто вони є, які таланти мають і що для них справді важливо. Допомагали їм у цьому педагоги, психологічні групи та громадські організації.
В нас була ярмарка, це різні такі завдання, де ти міг проявити себе у чомусь. І якщо ти перемагав, тобі за це давали ключики. Потім, у кого було більше всього цих ключиків, давали приз. У цьому таборі я вже в третій раз. Повертаюся я сюди, тому що мені подобається ця атмосфера, мені подобаються дискотеки, мені подобається знайомство з новими людьми. Все мені подобається.
Під час урочистостей відзначили два загони, які найкраще впоралися із завданнями проєкту «Планета під іменем Я». А ще на дітей чекали подарунки – творчі та солодкі. Святковий настрій підтримали виступи спортсменів і творчих колективів. Кривий Ріг – одне з небагатьох міст України, яке зберегло комунальний дитячий табір. Тут діти можуть не лише відпочити, а й знайти нових друзів, отримати цікаві враження та розвивати здібності. Цього літа у заміському таборі побували понад 1000 дітей наших захисників.
Ми робимо відпочинок безкоштовний для тих дітей, якому найважче. Це безумовний пріоритет діти загиблих, ті, хто в полоні, ті, хто зникли безвісті, і діти наших військовослужбовців. Я дякую всім. Я дякую нашим чудовим вихователям, вожатим, поварам, лікарям, водіям, охоронцям. Всі великі молодці. Головне, що наші хлопчики, наші дівчата веселі, щасливі. Я запитував у всіх, як кормили. Кажуть, кормили добре, хоч і меню Клопотенка, <laughs> без цукру і солі. Ну, зараз так. Тобто все добре. І наше завдання не лише надати увагу, а обгорнути саме теплом наших дітей.
В цьому році, як в принципі в попередніх, дякуючи міській владі, дякуючи Раді оборони, всі у нас питання вирішені і фінансові, і в плані харчування, в плані забезпечення дітей безпекою. Маю надію, що діти <laughs> цю зміну також залишають здоровими, І саме головне, що в них буде бажання сюди повернутися ще раз.
Вожаті зізнаються, робота в таборі нелегка, але надихає.
Перший досвід роботи в таборі, дуже багато позитивних емоцій, дуже багато нового досвіду, багато людей, багато нових дітей, багато характерів і багато треба мати підходів, щоб змогти підійти до кожного, зрозуміти, що потрібно тій чи іншій дитині, і налагодити ці контакти ці налагодити.
Велику увагу приділяли активному дозвіллю. Діти брали участь у тренуваннях, грали у волейбол, піонербол, їздили на велосипедах та веломобілях, купалися в басейнах.
Проводилися змагання з пластболу, футболу, проводилися змагання з легкої атлетики, були різновиди бігу. Також проводилися змагання стрибки в довжину, були змагання з шахів та шашок. Були змагання в нас і з фізичної підготовки дітей, навчали дітей підтягування, відтискання від підлоги, відпрацювання на брусях для хлопців та дівчат. До мене підходили і навіть коли змагання не змагання, завжди кажуть: "Вікторія Віталіївна, а можна, щоб ви з нами провели якесь не таке маленьке тренування?" Проводилися також тренування в нас.
Діти охоче ділилися позитивними враженнями, розповіли, за 14 днів без гаджетів знайшли друзів, були успішними в активностях і вже мріють, як наступного літа зустрінуться у таборі знову.
Ця зміна пройшла дуже добре. У нас були дискотеки, фільми, ми танцювали, співали. У нас було відкриття табірної зміни. Це було дуже класно. Ми всі були дуже раді тут знаходитися. І, якщо чесно, мені зовсім не хочеться <laughs> сюди уїжджати.
Сподобалося дуже. Ми грали в зломаний телефон, грали на площадці з друзями. Ну, було дуже весело, я багато з ким подружилася.
Тут багато квестів, ігор та веселих забав. Ми плавали в басейнах, проводили час з друзями, грали в футбол, піонербол, волейбол.
Найбільше мені сподобалась дискотека в стилі 90-х. Гарний макіяж, прически та стиль.
Не могла ніколи знайти собі друга, подругу, а тут я дуже багато знайшла друзів. І мені це дуже подобається.
Нам більше сподобалось грати у футбол. Ми грали три матчі, і три матчі ми виграли.
Я тут вперше, мені тут дуже сподобалося. Тут багато розваг та багато нового.
Я тут теж перший раз, мені тут подобається, я хочу ще сюди приїхати.
Тож дорослі впевнені, п'ята зміна пройшла успішно, а діти збережуть спогади про веселі пригоди, щирі емоції та нові знайомства. Вони набрались сил для навчального року у непростих воєнних умовах. А наступного літа у цьому таборі знову лунатиме дзвінкий дитячий сміх. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.